Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.
Вітаю! Мене звуть Анна Шкандала, я лікар-кардіолог та науковий співробітник Інституту серця. Не слід шукати привід сходити до кардіолога. Сьогодні я підготувала для вас десять причин відвідати кардіолога. Ну, по-перше, слід дізнатися, що після двадцяти п'яти-тридцяти років необхідно перевірити свій рівень холестерину та його фракцій завдяки здачі ліпідограми крові. Плюс, хоча б раз в житті кожному рекомендовано здати ліпопротеїн А. Ці показники потрібні для визначення ризику розвитку серцево-судинних подій атеросклеротичного генезу. Найзагрозливіші з них – інсульт та інфаркт. Обговорити ту саму ліпідограму, враховуючи індивідуальні дані, чи є у вас фактори ризику, чи можна на них повпливати і який подальший план дій до обстеження, спостереження, за необхідності вчасний початок терапії. Дізнатися про свої цифри артеріального тиску або розібратися з уже існуючими. Підвищений артеріальний тиск, як і підвищений рівень холестерину, можуть абсолютно ніяк не відчуватися і в перший час навіть нічим не проявлятися. Проте підвищений артеріальний тиск вище сто двадцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику слід ретельно контролювати. Поцікавтесь, які заходи по модифікації способу життя допоможуть знизити або нормалізувати тиск, холестерин і, відповідно, серцево-судинний ризик. Дізнатись нарешті, наскільки дійсно страшним являється табакопаління. Кардіологи мають за честь привести приклад з практики, як одне тільки паління без спадковості, без високого рівня холестерину та артеріального тиску призводить до розвитку інфарктів та інсультів у достатньо молодому віці. Усвідомити, що регулярні фізичні навантаження сприяють покращенню ліпідного обміну, зниженню тривожності, підвищують стресостійкість, нормалізують артеріальний тиск, захищають стін-, стінки артерій від формування холестеринових бляшок. Дізнатись, що жирок в ділянці живота – це коли об'єм талії у жінки менше вісімдесяти сантиметрів, у чоловіків менше дев'яноста чотирьох, виробляють субстанції, що сприяють процесам атерогенезу. А ось жирок в зоні стегон абсолютно безневинний. Отже, не відкладайте надовго візит до свого кардіолога та потурбуйтесь про своє серце. З турботою про вас.
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.